Коротенький огляд знизу електромобіля. Що ми бачимо? Ось рівненько. Це в нас батарея, навіть трошки йде вона вище, чим передня вся ходовка. Ось і до самого кінця. Тут ось такий захисний міліметра 3 слой батареї. І все зашите як і знизу войлочним захистом, так і ззаду. Тут ми бачимо вже частину передньої ходовки, два нижніх рычага, супорт, диски на 19. Так як бачите, тут зазор дуже малий, менший диск не стане. Бо ще в іншій версії є 20 диски. Більше можна, менше не можна. По гальмівному передньому супорту. Задній трішки менший диск та супорт. Ось рульовий наконечник ми бачимо. І ось трошки видно стабілізатор. Ось. Стійка стабілізатор, сам стабілізатор. Так. Ну, ось передня частина, це права сторона. Хочу зняти зараз всі захисти. Подивитися, що у нас там знизу. Так само захисти порогів. Ось у нас такий підйомник, піддомкратник. Будемо під нього піддомкрачувати. Піднімемо зараз машинку, знімемо колеса, подкрилки. Покажу, що та як він влаштований. Та по можливості, де позалазю, хочу провести якийсь захисний антикор кузова і всього днища. Ну, наразі все. Буду знімати потихеньку, відкручувати та й показувати.